5400 гривень набор інструменту для обрізки вашого саду. Пила з автоматичною подачею масла, сікатор підходять на телескопічну штангу, з якої можна достати на висоту до 4 метрів землі. Пила у нас йде з двома шинами, два ланцюга, шина 15, шина 20 см, безключовий доступ до натяжки ланцюга, автоматична подача масла, верхнє розташування двигуна, акумулятор на 4 ампери, йде в кейсі зарядка. Сікатор, батарея 2 ампера, максимальний ріст 35 мм, 4 режима різання, 7, 15, 23 і 35. Тобто 35 мм це яку поліняку можна перерізати. Теж йде в кейсі. По отдельності у нас пила 2500, сікатор 2900. Можливо, у вас вже є пила, вам треба тільки сікатор. Або навпаки, у вас вже є сікатор, а вам треба тільки пила. Якщо не маєте ні пили, ні сікатора, це один з кращих варіантів для обрізки вашого саду. Уже осінь починається, треба вже підготовлюватись до наступного сезону. Треба обрізати якісь кущі, якісь дерева, троянди, квітки. Да? Так що всі контакти в шапці профілю, пишіть, дзвоніть, відправляємо по всій Україні новою поштою. І немаловажно, 3 роки дається гарантії на ці інструменти. Це у нас ProCraft Professional, професійна серія.